Всім привіт! Вітаю вас на своєму інвестиційному YouTube каналі. Сьогодні хочу розглянути такий проект, як Wise Energy. Це хай проект, яких виходить зараз дуже багато. Стартанув він 2 квітня. І на момент сьогодні у нас 11 квітня, працює і виплачує. Я сюди особисто інвестував 1500 гривень і основну суму вже, в принципі, зняв. Зараз залишилось 400 гривень. Для того, щоб, ну, не знаю, проект, думаю, проживе ще 2-3 тижні, як каже одна відома людина в Україні. Але 3 тижні я б вже не розраховував, тому що це вже максимум. <clears throat> Так, безпечно в нього інвестувати це зараз і максимум ще тримати кошти 1-2 тижні. Потім їх можна вивести всі з балансу, що є також великим плюсом. Але ви маєте зважити, що кошти виводяться лише по буднім дням і з 9 ранку до 17 вечора. Мінімальна сума для виведення 500 гривень, комісія складає 10%. Мінімальна сума для поповнення 300 гривень. І ось зараз подивимося, є які в нас пакети. Перший пакет це 100 гривень, а демо-версія це дається вам бонусних на 2 дні. За цих 2 дні ви дивитеся, як працює проект, докидуєте решту суму, це мінімум до 400 гривень, тобто вам потрібно буде поповнити там на 300, точніше навіть не на 300, а на 200 там з копійками, а за 2 дні ви отримаєте 10 гривень, тобто потрібно буде поповнити на 290, щоб оплатити мінімальний VIP 1. Через 7 днів, точніше не через 7, а кожного дня, з якого ви будете отримувати 5% в день. І через 7 днів ви повністю повертається ваш вклад, ну і відсотки нараховуються щодня, буде 529 гривень. Також є VIP 2, це 1500 гривень, що дає прибутку чистими 525 гривень. І дивимося, що навіть від 5, 6, 7, 8 ще навіть не відкриті. Тому, в принципі, є шанс, що цей проект може пропрацювати довше, ніж я йому пророкую. Хоча, по моїм прогнозам, то я б не вкладав в нього вже через 3 тижні, так це точно. До кінця квітня максимум і виводимо звідси кошти. Тому ставимо під цим відео лайк, підтримуємо канал підпискою, а також не забуваємо підписатись на мій телеграм-канал, де я розказую про найактуальніші проекти 2022 року. Посилання на цей проект також буде внизу в описі під цим відео. Інвестуйте лише ті кошти, які можете дозволити собі втратити, і не будьте хомячками.